Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікавий майстер-клас по створенню ось такого симпатичного чокера з кошенятками. Ці кошенятка просто дуже милі, прекрасно виглядає цей чокер на шиї, він такий дуже цікавий, і спочатку я думала, що він буде виглядати дуже таким дитячим, але насправді ні, він дуже гарно виглядає на шиї і його хочеться розглядати. Це схема прекрасної української майстрині Ірини, ви її вже всі добре знаєте, дякуючи відео на моєму каналі, тому що останнім часом я багато відео знімаю по схемах Ірини. Посилання на неї та на схему залишу вам в описі до цього відео. В Ірини дуже багато цікавих схем, тому переходьте, в неї багато як безкоштовних, так і платних схем. Кожен, абсолютно кожен знайде те, що йому до душі. А ми з вами зараз будемо створювати ось таких кошенят. Я їх розфарбувала в рудий, сірий та білий кольори. Ви можете розфарбовувати в ті кольори, в які вам буде завгодно. Сам, а, саме плетіння, як а, і послідовність всіх кольорів зараз я вам покажу. Тож переходимо до перегляду матеріалу і до самого майстер-класу безпосередньо. Останнім часом я дуже полюбляю плести з дрібного бісеру, тому і зараз це буде не виключенням. Я плету з дрібного бісеру чеха тринадцятого розміру. На основу я взяла ось такий прозорий. По кольорах, що стосується нумерації кольорів, то вона ідентична до кольорової гами в розмірі десять нуль. Так от, я використовую прозорий, ось такий для основи. Далі на контур наших кошенят в мене йде чорний, чорний це номер двадцять три дев'ятсот вісімдесят. І ось такий сірий. Можна використовувати будь-які інші кольори в плані того, що ось цей колір йде на кошенятку. Якщо ви хочете, щоб ваші кошенятка були там в плямку, чорні, там бежеві, ще якісь, ви можете використовувати ті, ті кольори, які для вас будуть найбільш підходящими. Я вам покажу на прикладі сірого кошенятка, а далі ви вже будете розфарбовувати в ті кольори, які вам будуть до вподоби. А що стосується нитки, то плету я на ось такій нитці, це риболовний шнур. Риболовний шнур, який витримує вагу риби до десяти кілограмів. Дуже тонесенька нитка і дуже міцна. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що це не леска, це риболовний шнур. Тому, якщо будете купляти такий самий, звертаю на це вашу увагу. А я купляла в риболовному магазині, ті нитки дуже міцні, дуже класні, дуже тоненькі. Єдиний мінус – вони дорогі. Все остальне в них просто ідеально. Плету я голкою поні, поні дванадцятого розміру для такого дрібного бісеру. Для більш крупнішого бісеру я використовую поні одинадцятого, поні номер одинадцять. Чому саме поні? Поясню. Тому що це голка, яка гнеться, але не ламається. Комусь підходять такі голки, комусь більше подобаються ті голки, які не гнуться, але ті голки, які не гнуться, майте на увазі, вони ламаються. А ми з вами переходимо до роботи безпосередньо над створенням кошеняток. Для початку роботи набираємо одну бісеринку прозору, бісеринку основи і підтягуємо її ближче до кінця ниточки. Після того, як ми підтягнули, у нас ось тут повинно залишатися сантиметрів п'ятнадцять ниточки. Це необхідно для того, щоб потім на ось цю ниточку ми могли спокійно пришити замочок і нічого не додати. Раз, два, опс, два. Ось що у нас виходить. Далі ми набираємо чотирнадцять прозорих бісеринок. А поки ми їх набираємо, я нагадую, що на моєму каналі є закриті відео для спонсорів. Ви можете долучитись до спонсорства і користуватися як бонусом цими майстер-класами. Вони ексклюзивні, це ті роботи, які неможливо ніде придбати, яких нема в вільному доступі, і вони доступні лише моїм спонсорам. Також нагадую, що необхідно ставити вподобайки та писати коментарі. Таким чином YouTube бачить, що україномовний контент може бути цікавим і корисним. Ми з вами набрали чотирнадцять бісеринок, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Підтягуємо їх до нашої вузлової бісеринки. Та бісеринка, на якій зав'язаний вузлик, називається вузловою. Далі відраховуємо шість бісеринок і через сьому проходимо голкою по напрямку до вузлової бісеринки. Далі набираємо три бісеринки прозорі і пропускаємо три і через четверту проходимо голкою. Знову набираємо три прозорі бісеринки і проходимо голкою в вузлову бісеринку. Далі набираємо чотири бісеринки. Завжди на поворотах ми набираємо чотири бісеринки. І проходимо голкою через середню з набору по три прозору бісеринку. Далі набираємо три прозорі і проходимо голкою через середню з набору по три прозору.
Знову набираємо три прозорі та проходимо голкою через другу бісеринку на капельці. Дивіться, ось ця капелька, перша бісеринка її і друга. Через другу ми з вами проходимо голкою. Ось так. Дивіться, друзі, в мене ось цей кусочок, він довгий досить, прозорий. Так, у мене один, два, три, чотири прозорих ряди. Я не буду тут робити цих чотири прозорих ряди до того, щоб вам, до, для того, щоб вам показати, як плететься кошенятко, тому що це просто довго, і ми з вами будемо просто набирати чотири, три, три, чотири, три, три, і отак от будемо продовжувати. Тому пропоную зразу переходити до роботи над кошенятком, саме з ось цього моменту. А ось ці проміжки між кошенятами ви можете робити будь-які, це на ваш розсуд. Тут абсолютно а, немає ніякого а, там секрету в тому, щоб було там п'ять проміжків, п'ять рядів чи шість, чи, можливо, ви взагалі захочете, щоб вам, у вас був один котик посередині, а чокер був там виключно якогось одного кольору. І так, що стосується кошенятка, ми набираємо дві бісеринки прозорі та дві бісеринки чорні. І проходимо голкою через середню з набору по три прозору бісеринку. Зараз я максимально збільшу, щоб було добре видно. Ось так. Далі набираємо дві бісеринки чорні та одну прозору. І проходимо голкою через ось цю середню з набору по три прозору бісеринку. Далі три бісеринки прозорі проходимо через другу з набору по чотири. Далі одна прозора та три бісеринки чорні. Проходимо через чорну середню з набору по три. Далі одна чорна, одна сіра та одна чорна. Проходимо через середню з набору по три чорну бісеринку. Далі три бісеринки сірого кольору проходимо через чорну. Вона у нас друга з набору по чотири. Далі дві бісеринки чорні та дві бісеринки сірі. Проходимо голкою через сіру по напрямку вгору.
Далі три бісеринки сірі, проходимо через середню сіру. Далі дві бісеринки сірі та одна чорна. Проходимо голкою через другу з набору по чотири чорну бісеринку. Далі три бісеринки прозорі та одна чорна. Проходимо через сіру бісеринку першу, вона у нас середня з набору по три, по напрямку вниз. Далі три бісеринки сірі, проходимо через середню з набору по три сіру. Знову набираємо три сірі, проходимо через сіру, останню. Далі набираємо дві бісеринки сірі та вісім бісеринок чорних. Це ми з вами робимо хвостик кошенятка. Підтягуємо, пропускаємо п'ять чорних через шосту, проходимо голкою. Далі набираємо дві чорні, проходимо через першу сіру, далі три сірі, проходимо через середню з набору по три сіру, знову набираємо три сірі, проходимо через сіру, далі дві бісеринки сірі та одна чорна. Проходимо через ось цю першу прозору бісеринку. Вона ж у нас друга з набору з чотирьох бісеринок. Ось так. Далі дві бісеринки прозорі та дві чорні. Проходимо через чорну. Так, не через чорну ми проходимо, тут я помилилась, ми проходимо через першу сіру, вона у нас середня з набору по три.
Далі набираємо три бісеринки сірі, проходимо через середню з набору по три сіру. Знову набираємо три бісеринки сірі і проходимо через середню з набору по три сіру. Ось так. Далі у нас йде три бісеринки чорні та одна сіра. Проходимо через середню з набору по три сіру. Далі одна бісеринка сіра та дві чорні. Проходимо через середню з набору по три сіру бісеринку. Далі у нас йде одна бісеринка чорна, одна прозора і одна чорна. Проходимо через останню чорну бісеринку. Далі набираємо одну чорну та три прозорі і проходимо через середню з набору по три прозору бісеринку. Далі три бісеринки прозорі, проходимо через середню з набору по три чорну. Далі одна чорна, одна прозора та одна чорна. І проходимо через ось цю останню першу чорну бісеринку. Підтягуємо. Далі набираємо чотири бісеринки прозорі і проходимо через середню з набору по три прозору бісеринку. Далі три бісеринки прозорі, проходимо через середню з набору по три. Знову три бісеринки прозорі, проходимо через другу з набору по чотири. Підтягуємо. Ось що ми отримали. У нас получився ось такий симпатичний котик. Далі ви робите проміжок з бісеру основи, тої довжини, якої хочете. В моєму випадку це п'ять рядів. І знову робите того ж самого котика, єдине, що можете його розфарбувати в інший колір. Зараз покажу, як з цієї сторони пришивається замочок. І так, я проходжу голочкою через вузлову бісеринку по напрямку знизу вгору. Далі, що ми робимо? Ми набираємо чотири бісеринки прозорі, проходимо через середню з набору по три вниз. Далі набираємо три бісеринки прозорі, проходимо через середню з набору по три вниз. І ще раз набираємо три бісеринки прозорі І проходимо голкою через другу з набору по чотири. Ось. Далі проходимо голкою через дві бісеринки, пропустивши при тому, при цьому ту, з якої виходить нитка. Підтягнули. Далі набираємо три прозорі, проходимо через середню з набору по три. Знову набираємо три прозорі, проходимо через другу з набору по чотири. Проходимо голкою через дві бісеринки. Ось так. Далі набираємо три бісеринки прозорі, підтягнули, беремо кільце, проходимо голкою в кільце, ще раз проходимо в кільце, получається петелька, проходимо в неї, знову кільце, петелька і в петельку, знову кільце, петелька і в петельку. Ось так. Далі повертаємось через першу прозору бісеринку. Набираємо дві бісеринки прозорі і проходимо голкою по напрямку вниз через весь ось цей ряд бісеринок. Підтягуємо. Ось що ми бачимо. Далі нам потрібно заховати ниточку, так, щоб вона у нас нікуди не вискочила. Я проходжу отак от вгору, пропустивши при цьому ту бісеринку, з якої виходить ниточка. Далі проходжу під кільце і проходжу ось так вгору. Після чого можна спокійно обрізати цю ниточку, вона у нас вже нікуди не дінеться і в нас надійно прикріплений замочок. Далі ви продовжуєте до тої довжини, яка необхідна для вас, після чого так само закінчуєте роботу і з другої сторони. В мене ось такий красивий чокер, ось так закінчений, ось так закінчується і так починається. Так, тут вже вона в цьому, в чомусь заплуталася. Ось такі. В мене получилося, получилася нерівна кількість кошеняток, тому в мене починається сірим, закінчується помаранчевим кольором. Ну, не помаранчевим, скажімо так, це рудий котик, так? Але тим не менше. Ось така мила Краса у нас з вами вийде, дякуючи цьому майстер-класу. Дуже дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, відзначати мене в соціальних мережах. Посилання на мене та на мій інстаграм є в описі до цього відео. Також всі корисні посилання є в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до спонсорства і до зустрічі в наступних відео.